Ключові причини розчарувань в роботі або чому люди приходять на бренд компанії, а йдуть від керівника. Перше, завдання очікувалося простіше, а виявилося складніше. Люди на даному етапі вчаться і розуміють, що від них очікують більше, ніж розповіли на співбесіді. Друге, завдання нудне або нецікаве. Коли людина працює довго в компанії, її рутина поглинає, а коли керівник не використовує правильні стилі управління, їй хочеться вивільнитись на волю і знайти щось цікавіше. Я не отримую допомоги, яка мені необхідна. На етапі, коли людина проходить адаптацію, вона просто очікує дуже частого зворотнього зв'язку і контролю. Якщо вона цього не отримує, вона не розуміє прогресу свого і вона, відповідно, отримує певне вигорання. І конфліктуючі цілі або відсутні пріоритети. Це тоді, коли ви умовно не знаєте самі цих пріоритетів або